Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Люди, що виходять на вулиці в протесті проти ліквідації незалежності НАБУ і САП у очах розвинутого світу, рятують честь і репутацію країни, яку Офіс президента публічно гвалтує. Ця громадянська небайдужість вкотре рятує країну. Пише Святослав Павлюк, на фоні неочікуваної рукотворної ганьби це дає нам шанс. Бо довіра до суспільства є чи не важливішою, ніж довіра до держави. Наше суспільство явно зріліше і відповідальніше, ніж політики. Дякуючи іноземним посадовцям за їх публічні висловлювання щодо неприйнятності такого законопроектування. Хочу попросити уряди іноземних держав, особливо в Є С, внесіть всіх нардепів, які проголосували за закон, який обмежив незалежність НАБУ і САП до чорних списків, нерукоподаваності, і не запрошуйте їх на жодні офіційні заходи, як в посольствах, так і в ваших країнах. По-хорошому слід би і в'їзд в Є С їм закрити. А ось що говорить про ситуацію в країні Чекалкін.
Завтра оцей шість років виповнюється з най- найганебнішого вчинку взагалі в історії України по відношенню до нашого майбутнього, коли проголосували не, ну, не президента, було зрозуміло, що оберуть Зеленського. Але коли віддали владу оцим, блін, зрадникам, злодіям, злоч, збочинцям, сімдесят відсотків голосів віддали за цю партію, неіснуючу партію. Головний принцип був який? Що люди ніякого відношення взагалі до політики не мали до цього. Це і, і прийшли такі безумні, без, безуглі, і ці Іванісови, які там вчора він вкрав чотири пляшки пива в гастрономі, <laughs> а, а сьогодні він ворує вже мільярди. Ви ж привели цю банду до влади.
Я думаю, що ми нічого не почуємо, не побачимо. Це в стилі зеленої влади, не підведені підсумки. Або підсумки будуть підведені е, декількома десятками речень, що у нас все було добре, ми вистояли, які ми молодці, ми не зламні, не, не поборні, не похитні, не розумнішані і не зупиняються красти. Це хіба що вони можуть таке сказати. Ну, тому що, ну, реальна проблема полягає в тому, що я ніколи не пам'ятаю, що при цій владі а, був розбір польотів, як кажуть військові. Вони вже настільки звикли, що вони самі визначають, хто і що закон, що о, вони навіть не користуються тою законодавчою базою основи, яка є безпосередньо в нашій державі. Ви подивіться, скільки років поспіль у нас порушується як Конституція, так само, як і інші закони, і не виконуються. Тому нічого о, такого нового ми в цьому не побачили і навряд чи вони будуть на це реагувати. Вони вже рахують себе мінімум напівбогами на території України, тому їх думка народу на даному етапі абсолютно не цікавить. Вони знають, що в інформаційному просторі вони викинуть дві-три підпалені хати. Пам'ятаєте, ми про це говорили, аби відволікти увагу. І вже ніхто не буде задавати питання, чому стюардеса стала е, прем'єр-міністром.
У той же час політолог Друзенко пише наступне. Скидається на те, що ми на порозі нового в лапках касетного скандалу. Обізнані люди подейкують, що в лапках плівки Мельниченка проти в лапках плівок Міндіча, наче аналоговий зв'язок, проти ел ті і чи п'ять джі. Що й не дивно, шостий президент просто Цицерон проти Ен другого. Якщо це правда, тоді стає зрозумілим той переляк, який змусив Банкову наламати дров двадцять першого липня, так похапцем склепавши зміни до законопроєкту дванадцять чотириста чотирнадцять, ухваливши, підписавши та оприлюднивши його, наче це було питання життя та смерті, бо якщо це так, то це вже не про узурпацію влади, це вже про порятунок власної Д. Якщо бодай частина з того, про що подейкують обізнані люди, правда, то це вирок Зеленському. Як в лапках плівки Мельниченка стали вироком Кучмі, делегітимізований ними в очах широкого загалу Данілич, який на початку другої каденції, як і обіцяв, почав ставати в лапках зовсім іншим Кучмою, обізлився, побив горщики з Заходом, призначив Януковича прем'єром, а Медведчука головою своєї адміністрації і повів Україну до Є Е П, єдиний економічний простір з Росією, Білоруссю та Казахстаном. Щоб відіграти шкоду за подіяну плівками, потрібна була помаранчева революція, недолуга конституційна реформа, напівдієздатний президент та популіст-прем'єр. Відіграти повністю так і не вдалося. У дві тисячі десятому Янукович таки очолив Україну і спробував розвернути її в бік Росії. Аби зупинити його, потрібний був другий Майдан, більше сотні загиблих і фактичний параліч держуправління. Як результат, ми втратили Крим, половину Донбасу і отримали агресивного ворога на східних кордонах. Не скажу, що в лапках плівки Мельниченка стали причиною усіх цих подій, вона набагато глибша, але тригером вони точно стали. Підозрюю, що зараз один сивочолий політик мріє отримати в лапках плівки Міндіча та оприлюднити їх, як це зробив інший сивочолий політик, що оприлюднив в лапках плівки Мельниченка у листопаді далекого двохтисячного року, бо так само вважаю, що український народ зробив катастрофічну помилку, обравши на минулих виборах не його, а Зеленського Кучму, що було після оприлюднення плівок коротко описано вище. Якщо те, про що подейкують обізнані люди, дійсно є на в лапках плівках Міндіча, Зеленський втратить моральне право керувати Україною. От які це матиме наслідки і чи зможуть українські еліти не станцювати на тих самих граблях особистих інтересів, емоцій та інфантилізму, на яких станцювали на початку двохтисячних, питання до тих, хто наразі у сторона держави. Бо віце-президента в Україні немає, тому піти цивілізованим шляхом волтергейсту в нас не вийде, парламентаризм в нас зґвалтований і розтоптаний. Тому очікувати від Верховної Ради, що вона зіграє ключову роль у виході з політичної кризи, як це було дві тисячі чотирнадцятого року, не варто. Чинний головнокомандувач далеко не настільки популярний в народі і в армії, як його попередник, аби перебрати всю повноту влади на себе. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.